І так, ранок добрий. Вікенд закінчився, понеділок. І виїжджаємо на завантаження. 5 кілометрів до пункту. І от такі зранку казкові краєвиди нас зустрічають. Австрія. Гори в хмарах. Вчора, сьогодні дощ. Тільки в суботу було гарно тепло. Вчора це від обіду, як запустився дощ, так і не переставав. То сильніший, то слабший, але в загальному постійно був дощ. Заправочка в селі невеличка. Ну і отак виглядає австрійське село. А от на наступному повороті нам треба направо різко взяти. Мусять хлопці почекати, щоб я вписався. Добре. Кілька сот метрів і буде наша фірма. Називається HTM Plastic. Щось ми будемо вантажити, пов'язане з пластиковими виробами. Біла, місцевий маркет. О, бачу вже вивіска HTP. А я казав HTM, та ні, HTP. Hitchtech Plastic GmbH. Ну, будемо шукати в'їзд на саму фірму. А, тут все добре, є розмітка. ЛКВ HTP прямо. Ну, добре. Їдьмо, значить, прямо. Газончики, дивіться, як гарно пострижені. Краса. І направо знак. Ок. Ага, і от рампа, вже хтось грузиться. Якимись коробками, ящиками пластиковими. Окей. Зараз все дізнаємося. І так, ситуація наступна. Товар ще не готовий. Потрібно чекати.
But I'll sleep better tonight.
No, it's not right. I sleep.
Ну от завантажили нам такі от пластикові коробки. Машина повністю, прицеп не до кінця, і от з емблемками BMW. Напевно, це все поїде на завод BMW. Завантаження закінчили. Довелось трохи почекати. От. Ну і далі виїжджаємо на автобан. До пункту призначення нам 335 кілометрів. Зранку маємо розвантажити і зранку знову маємо завантажити новий вантаж. Коротше, з понеділка робота кипить. Будемо їздити далі по Німеччині. Ну, ось такі ще пейзажі тут нам відкриваються по дорозі. Правда, гори прикриті хмарами, ну, але в загальному красиво. Все зелене. Ну і тунель перед нами. Тунелів тут багато, 5,5 кілометрів довжина тунелю. Це ми на автобані А9 в сторону Лінца, в сторону Пасау. Багато гір, багато тунелів. Ну, їдемо. Як красиво гори, хмарини. І на верхів'ях ще лежить сніг. Краса. Це вже якийсь енний за рахунком тунель. То буквально один за одним, один за одним. Гори, гори, і все під гори тунелі прорили і зробили автобан. Молодці австрійці, нема що сказати. Автобан А9. Дуже багато тут тунелів. А ближче до Лінца там вже буде рівніше. Ну і виїжджаємо з тунеля, зараз подивимося, що ми побачимо. Невеличка ділянка дороги і відразу наступний тунель. Ну от і все, тунелі позаду, гори позаду, 50 кілометрів до Лінца. Ну і тут вже така більш-менш рівнина. Доїхав я вже до границі Австрія-Німеччина.
Ну от зараз ми пересічемо річку і Німеччина. Ставали так. Грандіозне будівництво. Дорога пішла вже таким об'їздом невеличким, а вони отут роблять міст чи тунель. Ага, тут йде будівництво 94-го автобану. От що тут йде. От що тут буде розв'язка. Точно, точно. То вже помало вони сюди його дотягують. По-моєму, то 94-й. От вже підготовка повним ходом. От, залишається ще 85 кілометрів до завтрашнього розвантаження. Це вже будемо їхати отакою Бундесштрасе по Німеччині. Ну, нарешті просвітлюється. Ззаді он веселка показалась. Сонечко помаленьку виходить і перестав дощ падати. А то цілий день сьогодні їду під дощем. Отут фірма. І ось промзона вже вся заставлена фурами. Дуже цікаво, де я тут маю знайти собі місце. Отже, ранок. Я вже на території фірми. Це така серйозна компанія, яка виготовляє проводки, інтер'єри автомобілів, в тому числі до BMW, до i3 вони робили якісь панелі. Містечко Вільсбібург. І тут відразу і їхня штаб-квартира головна. Ну, а оце штаб-квартира. Залишаємо вже промзону їхню і їдемо 23 кілометри на наступне завантаження. Роботи у нас сьогодні багато. А тут ще якийсь корпус добудовують. З тими назвами німецькими можна собі язик зламати. От вона, Дрекселмайер. Фірма Дрекселмайер. Ех, погода така от хмарно, 16 градусів, 6 червня. Доїхав я до наступного завантаження. Бачу тут якісь то лі палети, ще якась єрунда дерев'яна. Таке от собі підприємство. Бокове завантаження буде. О, тут колейка, ще якийсь стоїть хлопачка. Будемо чекати. Стою вже під завантаженням, все відкрив. І тут невеличка проблемка. Не входять палети.
Тут ширини вони мають рівно 2,50, напевно, а тут от від того бортика до цього бортика, тут є такі бортики у нас. І тут 2,48. І якраз тих 2 см бракує, щоб завантажити, не знаю. Пішли думати, що будуть робити. Прийняли рішення вантажити отак, по одній. І відповідно буде на дві стопки таких менше. Ціла делегація приходила, дивились, вирішували. Тут ще така проблема, що тут між ними є зазор. Якщо його зменшити в тих стовпчиках, то мало би міліметр до міліметра зайти. Ну добре, закриваємо і будемо їхати. І так, ранок нового дня. Вчора після завантаження тих палет доїхав до Карлсрує і от зупинився на ніч біля меблевого складу. Паркінги вже всі забиті в такій порі були, то десь була 6 година вечора. Ну і зараз їду розвантажувати ті палети. Доїхав я до місця. Ось тут рампа Д, аж там далі, де стоїть машина, відкрита. Після того, як її розвантажать, то сказав під'їжджати мені. Процес розвантаження йде. З машини вже забрав трохи палет. Дах піднято. Ну і чекаємо, поки приїде, буде забирати далі. Палети розвантажив, отримали нове завдання. 50 кілометрів до Манхейма їдемо. А паперову фабрику будемо вантажити папір туалетний або якісь серветки в сторону Берліна, Оранієнбург. Це є добре, бо завтра Божого тіла, тут західна частина і південна в Німеччині відпочивають, заборона руху. От, а там далі вище можна їхати. Це добре, сьогодні в обід завантажимо і ще до завтра я звідси виїду. Під'їжджаю вже до фабрики паперової, її можна побачити, Сіті було. Ще от буквально кілька сот метрів. Ось і наша добре знайома фабрика. Зліва є парковка. От.
Маємо фікса на 14:30, зараз рівно 12, але маю надію, що може буде швидше. Ну а як ні, то будемо чекати до терміну. В бюро сказали їхати до рампи. Це хороші новини. Відразу завантажимося. От їдемо через Франкфурт на Майні. І план на сьогодні доїхати до Лейпцига. Там заночувати. Якраз виїдемо з зони завтрашньої заборони їзди. Ну а завтра вже можна буде поїхати туди за Берлін, де в п'ятницю досвіта вигрузка має бути. Ну тут так, 4 смуги руху в один бік, але коли інтенсивний рух, то от відкривається ще якби додаткова смуга, оця аварійна, от справа знак, що відкрита додаткова смуга руху. І тепер вже їх цілих 5. За 700 метрів вже буде нам давати вліво. Оп. І є. От вигляд на Франкфурт на Майні. Ну от виїхав я вже за Франкфурт. Тут теж п'ята смуга, тут четверта. Три і четверта додатково відкрита. Ну і рух інтенсивний, як був, так і є. Чим далі, тим веселіше. Так, четвер. Виїжджаємо далі. Зараз Леуна в нас біля Лейпцига. Тут я переночував, вчора ледве сюди доїхав. Виїхати з того Франкфурта на Майні було не так і просто. Страшенні трафіки по дорозі, аварії, ремонти. Під самий вечір вже я сюди приїхав, хвилин за 20 до закінчення 15 годин робочих. Ледве встиг. Що ми тут бачимо? Тут ремонти. Другу половину автостради роблять знову затори. А робота йде повним ходом. Давненько я вже не був в цьому регіоні. Вже порозривали. Минулого року робили там ту сторону, а цього року роблять отут. Робили додаткові роз'їзди. Зараз треба вклинюватися якось в той потік транспорту. Ну і отак хлопака пропускає нас. А сам рух вже майже зупинився. І так їдемо. 7 кілометрів цього ремонту. Тут ми вже їдемо по зробленій новенькій дорозі минулого року. Її зробили. Ну а відповідно протилежну сторону роблять зараз. Це А9, а її роблять вже не перший рік. Від Мюнхена до Берліна всі зношені ділянки дороги зривають, переробляють. Німеччина тут постійна така двіжуха, завжди що зремонтують. Ну а тут ще зрізають Старе покриття. В кожній ділянці що зроблять. Там вже підготовку ведуть до покриття нового. А тут щось тільки старе зрізають. Ну а там наші руслани стоять. Це аеропорт Лейпцига. По-моєму, два їх чи три навіть он, видно. Колись мрія тут була, бачив її два рази. Їхали, їхали, більш-менш спокійно до Берліна доїхав. І от вже отут західна об'їзна А10, Берлін-Рінг. І тут вже якісь ремонтні роботи і знову затор. Всі стоять. 30 градусів в Берліні. Так, 6 ранку, п'ятниця. Запікав пейджер, 115 рампа. Будемо розвантажувати папір. Такі пейджери дають. Вже от хлопці під рампами. Ну і зараз я собі десь тут стану під 115 рампою і папір розвантажимо. От так от працюємо.
And I only got myself to blame.